Ось так починається нульовий день в 92-й окремій штурмовій бригаді. Хлопці ще вчора склали присягу, а вже сьогодні на них чекає низка випробувань. Група рухається, їх починають обстрілювати кулемет і зараз скиди. Мене.
Трошки фізичної підготовки, трошки взривів, трошки кулеметних черг, для того, щоб вони трошки почали розуміти, де вони знаходяться. Це дуже важливо. Тому що є деякі хлопці, які прийшли, ну, пограти в Counter-Strike. І вони зараз ще грають в Counter-Strike. Тому, щоб їм трошки дати відчуття війни, для цього є гранати, димові шашки, холості патрони, трошки крику, трошки болі.
Хлопці в повному обмундируванні зі зброєю, наплічниками і баулами. Це все вони тягнуть на собі, їм треба максимально занизити силует.
Як тільки вже почав падати, пекач почав, ну, працювати. І коли голову нахиляєш вниз, повзеш і думаєш: господи, а що ж буде на полі бою? Ну, тобто воно щось своє дає, якісь гранати, дрони літають над нами теж, ну, типу, муляж скидів робить. Воно досить так є, якийсь невеликий страх з'являється.
І одна справа – це просто проповзти там якусь відстань. Ускладнює все це дими, дуже важко дихати, і хлопці буквально задихаються, захекуються, але повзуть.
Вперед, рухайся, вперед! Швидше, швидше, рухайся! Віджимайся!
Отже, в таких умовах проходить адаптація рекрутів. Намагаються зробити максимально наближені до бойових дій. Бачимо, що хлопці молоді, мотивовані, але навіть їм не дуже просто. Хлопці, як воно?
Нормально.
Одразу хотіли йти. Напевно, другий тиждень війни ми молоді голови думаємо, а давай позвонимо, а вдруг візьмуть. Дзвонили, говоримо, скільки вам років, питають. Говоримо, ну, 17. Вони говорять, ну що, годик почекаєш, тоді прийдеш в армію.
Слухай.
32-й.
Я.
Слухай.
А потім вже якийсь такий момент, по місту у нас почали прильоти вдавати. І дивлюся, ну, сиджу, листаю Інстаграм, дивлюся, реклама 92-ї. Ще й там писали за гроші, ну, теж якась додаткова така мотивація. Я одразу зв'язався спочатку в Інстаграмі, потім вже поспілкувався з рекрутом. І це я дзвонив в понеділок, і на п'ятницю ми домовилися, що я приїду. Я повністю позбирав всі речі, всі документи, які треба, і в п'ятницю вже був у Харкові.
Але теж задумувався до 25 вступити сам, вибрати те, куди я хочу піти, щоб не вийшло так, щоб вибрали за мене.
Ви ким будете?
Я гранатометник.
Угу. Ну, цікаво взагалі гранатомет.
Так, але <laughs> гадаю, що це буде дуже важко.
Чому?
Тому що всі будуть бігати просто з автоматами, да, з іскарами, з ЧЗ-ами, а в мене ще буде ззаді висіти якась РПГ, куча снарядів для неї, повний рюкзак набоїв к автомату. І це все ще ж прийдеться бігати, двигатись. Мені 65 кілограмів весу, а мені ще кілограм 40-50 треба буде ще й на собі нести. Ну, поки справляюсь.
Відповідь повинна бути або так, є інструктор, або ні інструктор. Всі зрозуміло?
Розкажіть про рекрутів, про хлопців. Як вони?
Нормально, дуже чудові хлопці, юні, молоді, сильні, потужні, скажімо так. Трошки додамо їм агресії, трошки додамо їм бійцівського майстерства. З хлопців будемо робити до початку рекрутів. Після рекрутингу ми будемо робити з них бійців, штурмовиків. Вони для цього сюди прийшли. Це буде майбутнє військо нашої країни.
Підготовка, тобто у нас якась вже підготовка була, а так ми сиділи на навчаннях теж, ну, достатньо все і записуємо, і нам показують, і дивимося якісь там відео. Тобто вникаємо максимально в свою справу. І нам говорили сразу, вам легко тут не буде. Але, ну, все одно ми знали, на що ми йдемо, ми знали, чому ми йдемо. І ми до цього вже як мінімум трошки підготовлюємося. Ну, тобто мотивація тут бешена.
Україна! Понад усе! Україна!
Треба йти і захищати. І я ні разу не пожалів, не було навіть думки, що блін, хочу повернутися додому, блін, мені тут не устраює.
До цього треба просто звикнути, до цього треба смиритися з цим. І все.
Знаю, що найважче от, в адаптації, яка от за цей час, поки ви були для вас.
Найважче заснути. Коли починають жуки літати у нас <laughs> по кімнаті, закриваєш очі і в тебе отак кровать трясеться. Тому що побратим справа не дає заснути. На чергування зважу. <laughs> Ні, а так все, ні, немає нічого важкого. Війна і військова справа, воно залишиться в крові і воно буде тягнути до себе далі. І, в принципі, хлопці, які знаходяться з нами, вони говорять, що на рік це так. Спочатку спробувати, а далі вже вирішувати, чи йти далі, чи ну, бути гражданським чоловіком.
Тобто переважна більшість налаштована залишатися.
Да.
І ви.
Да. 100%.